Говоримо. Євген Коляда вже з нами для прямого зв'язку, голова благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Пане Євгене, хочу сказати вам доброго дня, але не можу цього сказати. Дякую, що долучаєтеся до нашого ефіру.
Дякуємо, колеги. Слава Україні!
Героям слава! Що зараз відомо про стан постраждалих, зокрема двох підлітків 13 та 14 років?
Постраждалим, те, що нам відомо зараз, постраждалим надається вся необхідна допомога. Я тут більше утримуюсь від коментарів, бо краще, щоб профільні служби відповіли. Але відреагували органи місцевого самоврядування, департамент цивільного захисту обласної адміністрації включився одразу, ЖКХ і, в принципі, громада, вони дуже швидко відреагували на події. Ми зранку отримали всі повідомлення, всі контакти, ну, я маю на увазі і навіть і відео, і фотоматеріали всіх об'єктів. І стан, звісно, ну, це просто жах, бо я побачив зруйнований вокзал, я побачив зруйновані приватні будинки, це цивільна інфраструктура. На ранок нам повідомили про 23 БПЛА, потім вже стало зрозуміло, що їх більше 30. Це просто атака, чергова атака сил Російської Федерації по цивільній інфраструктурі. Це моральне пригнічення. Ціль цього, мені здається, це моральне пригнічення цивільного населення, бо це цивільна інфраструктура. Вокзал, ну, просто зруйнований, він там великі пошкодження, приватні будинки, дахи, то нашій інформації пошкоджено 13 таких будинків, тому зараз ми мобілізували благодійний сектор, який зараз працює на місцях разом з органами місцевого самоврядування, Координаційний гуманітарний центр, гуманітарна місія «Проліска», благодійний фонд «Право на захист». Виїхали, надаються людям зараз юридичні консультації з приводу єВідновлення, а також надаються NFI-набори, це набори непродовольчі. Також команди працюють, ми привезли будівельні набори, це ОСБ-листи, це плівка, тарпаулін для будинків. Тому зараз ми з урахуванням того, що масштаб руйнувань досить великий, особливо на вокзалі, то роботи будуть там вестись не за один день, хоча ми, в принципі, звикли реагувати і закривати все протягом 24 годин. Тут я такого гарантувати не можу, бо там просто дуже велике руйнування. Тому волонтери якби долучаються, працюють. Додатково, якщо буде потреба в додаткових матеріалах, ми на прямому зв'язку з громадою і будемо реагувати. Ресурси є на це, дякуючи міжнародним партнерам. Перш за все, звісно, в пріоритеті у нас приватні будинки, це люди, житло їх, щоб ми максимально змогли швидко законсервувати, ну і, звичайно, надати всю юридичну консультацію щодо компенсації, щоб люди могли отримати швидко матеріали вже для повного відновлення.
Тобто можна відновити житло? Нема такого, що повністю житло зруйноване і не підлягає відновленню. Житло, знову ж таки, об'єкти інфраструктури. Знаємо, що залізниця дуже постраждала. Її можна відновити, якщо це навіть більш тривалий час.
На щастя, саме приватний сектор постраждав менше, ніж вокзал, і все відновиться, звичайно. Тут і громада насправді дуже активно і підключається, і ну, комунальні служби там дійсно працюють прямо зараз наповну, швидко реагують. Тому тут я з приватним сектором я не побоюсь цього слова, швидко вдасться все відновити і владнати. Тим паче, що і губернатор долучився персонально до цієї історії, він був на місці, він також попросив додаткової підтримки там для громади. А от з вокзалом, звичайно, да, буде складно. Ми із керівником вокзалу на контакті, бо там, ну, там потрібно, там волонтерами не дуже допоможеш, там потрібно комплексне, насправді, реагування. Але ми зі свого боку зараз, наша задача зараз надати матеріали для консервації цієї будівлі, а далі вже буде, да, комплексне відновлення.
Ще й була інформація від голови ОВА Синєгубова. Він повідомляв, що близько 80% міста наразі без електроенергії. Коли містянам відновлять світло, чи, можливо, вже частково відновили?
Вже частково відновлено в те, що я маю інформацію по світлу. Ну, голова громади сказав, що це буде найближчим часом. Ну, це пріоритетне питання зараз для громади і для обласної адміністрації поновити електроенергію, електропостачання в населені пункти. Тим паче, що я скажу, що да, пошкодження досить значні, але в цій ситуації треба розставляти пріоритети. Це один із перших пріоритетів.
Знаємо, що пошкоджена залізниця і вона буде відновлюватися певний час. Як люди можуть зараз дістатися до міста чи виїхати? Чи є якась альтернатива, чи створені якісь маршрути?
Працюють постійно автобусні маршрути, це все працює, логістика працює, плюс благодійного сектору є соціальний транспорт, тобто ми можемо за потреби, якщо буде не вистачати зараз логістично перевезення людей, ми можемо залучити також соціальний транспорт для перевезення людей до обласного центру, наприклад, або до інших населених пунктів. Тому тут я не бачу великої проблематики, бо є багато альтернатив насправді. Нас поки не залучали, не просили про це, але якщо ситуація зараз під контролем, якщо вийде з-під контролю, то, звичайно, ми готові, у нас є ресурси на це, ми можемо залучити автобуси. У нас є і 50-місні автобуси великі, і міжміські автобуси, і 30-місні автобуси, тобто ресурсу достатньо.
Чи достатньо ресурсів? Ніби ви кажете, що все є, що, можливо, потрібно? Фінанси, техніка, можливо, ще залучення волонтерів, щоб швидко і відновлювати житло, і допомагати людям там, з документами, тому що ми розуміємо, що в когось там, ну, все життя лишилося в тій будівлі, яку треба буде законсервувати.
Знаєте, я так скажу, що зараз просто потрібен час для того, щоб над цим всім попрацювати, бо ми можемо нагнати туди сотні людей, але це не вирішить, бо ну, існує процес, який просто треба робити поступово з кожною людиною, звичайно, спілкуватись. Поки що з нашого боку ми надали всі необхідні ресурси. Якщо потрібно буде більше, ми їх надамо. Звичайно, зараз для вокзалу потрібно, ну, комплексне відновлення, да? Тобто це не просто ОСБ матеріали, плівка, там, тарпаулін, шифер, а це вже там, ну, повноцінна робота, яку треба оцінити зараз, перш за все, оцінити масштаби цих пошкоджень і залучати вже профільні служби, матеріали, міжнародних партнерів, можливо, до допомоги вокзалу, бо це є критично важливою інфраструктурою для цивільного населення Лозової, Лозівської громади. І, звичайно, тут вони потребують допомоги. Ми завжди допомагаємо вокзалам, в принципі, після прильотів, але благодійний сектор, він обмежений в своїх функціях, тобто ми можемо надати частину цієї допомоги, звичайно, і потребується і підтримка держави в цьому питанні, ну і міжнародних партнерів, які можуть надати стале відновлення.
Ви кажете про міжнародних партнерів, знову ж таки, стале відновлення. Ми розуміємо, що таке вокзал. Ми бачили, рятувальники показали світлини, ми бачили, наскільки наслідки, ну, серйозні і вражаючі, наскільки швидко можна буде цю допомогу отримати міжнародних організацій. Знову ж таки, держава наскільки може швидко відреагувати. Волонтери завжди на місці. Вони таке враження, що вони чергують 24/7, і низький уклін вам за це, але точно вони не можуть колії замінювати. Тобто, наскільки швидко можна отримати ось ту допомогу саме від міжнародників? Будь ласка, у нас півхвилинки.
Якщо міжнародний сектор, ми зараз вже комунікуємо з донорами і висвітлюємо їм проблематику на зрозумілій донорській мові для них. Прямо сьогодні ми скинемо апдейти на вокзал про це. Ну, я сподіваюся, що це буде протягом місяця зроблено. У них, у кожного донора свій темп роботи, але перш за все нам потрібно зібрати аналітику для них і надати. Сьогодні ми обіцяємо надати всю аналітику всім донорам, ну і почати робочий процес.
Я вам дуже дякую. Сил вам у вашій нелегкій праці і, знову ж таки, низький уклін, тому що мені здається, що якби не волонтери, то зовсім по-іншому була б ця війна, тривалість була б, мабуть, інша, і, можливо, невідомо, що б тут було далі. Тому що волонтери, наші Збройні сили, вони тримають фронт з обох боків. Євген Коляда, голова благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», був з нами на прямому зв'язку. Щиро дякую.